Доброго дня, шановні земляки! Як ви знаєте, редакція районної газети займається допомогою для наших військових, які перебувають у зоні антитерористичної операції. Багато допомоги ви вже надіслали до редакції, і ми направили через волонтерів із Миколаєва, Києва та інших міст саме до тих військових, які проживали на території нашого району, а зараз захищають нас від ворога. Всю інформацію про допомогу ви, звичайно, можете прочитати на шпальтах районної газети. Проте, хто ще не передплатив газету, той може переглянути про допомогу на інтернет-ресурсах. Ну, зокрема, на веб-порталі Баштанського району, який має назву «Моя Баштанщина, мій рідний край». Ось перша сторінка цього сайту, а адреса сайту знаходиться ось за цим лінком: bashtanka.pp.net.ua. Для того, щоб переглянути розділ допомоги, зайдіть на «Голос Баштанщини», це сайт районної газети, який знаходиться також на порталі «Моя Баштанщина, мій рідний край», а потім перейдіть за лінком «Допоможемо бійцям АТО». Станом на 17 листопада у розділі «Допоможемо нашим воїнам» є 18 публікацій. Також можна переглянути інформацію про допомогу на соцмережі ВКонтакті. Є відповідна група «Допоможемо нашим захисникам». Ось лінк до цієї групи. Якщо адміністратор цього сайту я, Василь Гонта, то адміністратор групи ВКонтакті наш волонтер, журналіст редакції Юлія Дубогрій. Ось дана група. Називається «Допоможемо нашим захисникам». Запрошуємо переглянути ці ресурси. Якщо ви зареєструвалися ВКонтакті, заходьте і долучайтеся до групи. А якщо ви користувач інтернету і не є зареєстрований ВКонтакті, запрошуємо до веб-порталу «Моя Баштанщина, мій рідний край», де є розділ районної газети «Голос Баштанщини», а також де є розділ «Допоможемо нашим воїнам». Хто зареєстрований на сайті Однокласники, то на сайті Однокласники є група «Баштанський район», яку веду я. Ви також можете долучатися до неї. Всі публікації, які я розміщую на сторінці районної газети, я обов'язково розміщую на сайті Однокласники. На завершення відео я хотів би поділитися з вами подією, яка мене найбільше вразила. На минулому тижні я прийняв допомогу від жительки міста Баштанка. Ця допомога стосувалася дітей з Донецька та Луганська. Вона передала речі, а також іграшку. Ось цей вертоліт. Ця іграшка зберігалася в неї понад 20 років. І вона хотіла передати комусь із хлопчиків із Донецька та Луганська. Я обов'язково передам цю іграшку до управління праці, адже допомогою для біженців із цих областей займається саме управління праці та соціального захисту населення. Вона сказала, передаючи мені цю іграшку, що це була улюблена іграшка її сина. І тому, звичайно, вона скільки років її зберігала. Але коли почула, що багато дітей переїжджають сюди, часто сім'ї покидають все, що є в будинку, адже чути вибухи – це небезпечно, і іграшки вони не беруть з собою. І тому вона сподівається, що ця іграшка попаде комусь із хлопчиків, і обов'язково вона просила передати, що над усіма дітьми України було завжди мирне небо. Щоб ця іграшка обов'язково принесла щастя цій дитині, щоб вона відчувалася непокинутою, щоб вона завжди відчувала любов від своїх ближніх, обов'язково батьків, а також від тих, хто її оточує. Я перекажу працівникам управління праці і, шановна бабуся, я ваше прохання виконав.